Черговий винахід російських мангалотворців, які у своєму бажанні створити ідеальний захист для своєї техніки від українських FPV-дронів, ну просто не бачать берегів. От у вашій увазі МТЛБ, якщо ви, звичайно, в цій техніці його впізнаєте, просторіччя мотолига, яку обварили листами металу, причому намагаючись при цьому зберегти от таку аеродинаміку. Росіяни перед викладанням відео заблюрили все навколо, це не ми зробили, напевно, для секретності. І від цього відео виглядає наче якесь творіння штучного інтелекту, не знаю, але, вочевидь, це реальний витвір російських мангалоконструкторів. Такого вже багато бачили схожого, але от саме такому вигляді щось нове. Чимось нагадує постапокаліптичне творіння в стилі скаженого Макса. Ну, мені чомусь це одразу нагадало ось піщаний краулер племені Джав з Татуїна, всесвітньо відомого фільму епопеї «Зоряні війни». Для тих, хто не бачив, ось, будь ласка, знайшов такий фрагмент. Трохи інший профіль носової частини, а так дуже схоже, як на мене, от теж на гусеничному ходу. Ну, от чи будуть ефективні такі мангали навіть в порівнянні з класичними навісними такими решітками, тобто не обов'язково, напевно, є потреба обвішувати прямо листами заліза. Ну, відчуваю, що найближчим часом десь на відео роботи наших FPV-дронів ми його можемо помітити.